Шановні колеги, я вас запрошую зайняти ваші місця, щоб ми встигли відпрацювати нашу панельну дискусію вчасно, оскільки в нас насправді не так багато часу, багато спікерів. І я б дуже хотів, щоб ми все ж таки встигли. Минулого року, я пам'ятаю, ми не зовсім встигли, але все ж таки мати дискусію, тому що всі, кого я бачу присутніми тут, це ви є безпосередні учасники процесу. Я переконаний, що у вас є дуже багато конкретних питань, чи зауваг, чи якихось рефлексій, які ви, які я вас дуже прошу озвучити після того, як всі наші доповідачі зроблять свої виступи. Ми обмежуємо виступи сім-вісім хвилин. Я прошу доповідачів не перебирати час, я буду вас зупиняти. Також я хочу звернутися до доповідачів з тим, щоб наприкінці свого виступу кожен з них зазначив одну найважливішу, на їхню думку, проблему чи виклик в питаннях формування і реалізації державної регіональної політики в Україні і взагалі регіонального розвитку, і запропонував, яким чином можна цю проблему чи виклик вирішити. І якщо один з попередніх доповідачів вже назвав таку проблему чи виклик, тоді переходити до іншої важливої. Таким чином, я б хотів, щоб на кінець цієї дискусії в нас з'явилося шість-сім таких проблем, які зазначили наші поважні доповідачі, і їхні рецепти щодо вирішення цих проблем. І, відповідно, запрошую вас до обговорення цих проблем і цих рецептів вирішення їх. Я хочу сказати, що ми, як співорганізатор цього форуму, мали причетність до формування програми. І, власне, та сесія, яка була перед обідом, яка стосувалася функціонального регіонального розвитку і ось тих проблем, які пов'язані з регіоналізацією чи з політизацією розвитку регіонів, на нашу думку, було дуже важливо обговорити перед тим, як перейти, власне, до саме суті регіонального розвитку, регіональної політики і вже більш детально проговорити ті особливості тієї політики, яка здійснюється в Україні. Тобто на цій сесії ми б хоті, я б хотів, щоб ми поговорили на питання саме функціонального регіонального розвитку, яка модель у нас сформувалася, в чому її плюси, мінуси, що працює, що не працює. І е, сьогоднішніми нашими спікерами є люди, дуже поважні люди, яких ви всі знаєте, і вони представляють дуже різні е, кути зору, як на нашу думку. І я буду коротенько їх представляти перед тим, як їм давати слово. І першим хочу представити вам пана Грейма Медовса, який представляє в нас тут кут зору Європейського Союзу. Ми знаємо, що європейська політика регіонального розвитку є однією з найпросунутіших, найбільш таких розвинутих, тому що вже кілька десятків років вона виробляється, впроваджується, і тому ми дуже потужно орієнтуємося на європейський регіональний розвиток. А пан Греєм, можна сказати, є творцем цієї політики. Він був директором Генерального директорату з питань регіонального розвитку Європейської комісії. Це є той підрозділ Європейської комісії, який відповідає, це як наше Міністерство регіонального розвитку в Європейському Союзі. Тому пан Греєм, його осмислення наших проблем, наших підходів до вирішення цих проблем для нас є надзвичайно важливим, тому що він є от якраз тим, як казав Анатолій Федорович на попередній сесії, тим дзеркалом для нас, щоб ми могли подивитися, чи ми робимо помилки, які вже країни певні зробили, чи як нам уберегтись від тих помилок, як, як їх не допустити. Тому я запрошую пана Грейма Медовса.